Балалайка, домра, баян, акордеон, бандура – усі ці народні інструменти унікальні та цікаві кожен по-своєму. І незважаючи на тенденції моди, які постійно змінюються, народні інструменти залишаються в пошані у будь-які часи. Регіональний музичний конкурс «Україно моя» вже не перший рік поспіль збирає викладачів та учнів, любителів і майстрів гри на народних інструментах. Конкурс триває кілька днів. У перший на сцену виходять домристи та балалаєчники.
Вот буквально лет 5-6 назад начала балалайка опять подниматься, было много учеников, а сейчас, к сожалению, почему-то опять такой прекрасный инструмент. Я начинала заниматься как домристка, но когда я услышала балалайку, как звучит балалайка, влюблена была с первого взгляда и перешла, бросила домру и перешла на балалайку. Очень красивый инструмент. Не зря же ее называют в народе балалайку певуньей. Вот. До слез. Вот скрипка и балалайка может, когда играет, вот настоящая музыка может слезу выдавить.
У Кривому Розі є усього кілька викладачів гри на балалайці. Ці люди по-справжньому закохані у свій інструмент, і любов до нього передається і дітям.
Сам инструмент по форме интересный, ну и просто звук нравится. Для меня музыка, конечно же, самое главное. Стараюсь не пропускать ни одного урока. Балалайку я не променяю ни на что. Инструмент мне очень нравится.
Цього року серед понад 100 учасників конкурсу «Україно моя» було лише три балалаєчника. Кожен з них продемонстрував хороший рівень майстерності і отримав відзнаку журі.
Це перша сходинка до майстерності учня, потім вони вступають до музичного училища, і це є як стимулом їх розвитку. Діти підготовлені добре, у нас добрий рівень учасників і гарний, і вони дуже стараються.
Також у перший день конкурсу на сцені виступали домристи. Цікаво та приємно було спостерігати за юними музикантами, кожен з яких дбайливо тримав у руках свій інструмент.
Ну, мне очень нравится, я ее выбрала, я так просто шла, была слишком маленькая, я хотела пойти на гитару, но решила сначала пойти на домру. Я думаю, немножко подрасту, уже подготовлю, пойду на гитару, но так получилось, что на домре мне очень понравилось, и я решила остаться. Мне очень интересно заниматься музыкой, потому что, ну, всего лишь есть же 7 нот, и на них можно играть и джазовые произведения, и вальс, и марш, все что угодно.
Другий та третій етапи конкурсу «Україно моя» пройдуть цими вихідними і будуть присвячені виступам баяністів, акордеоністів та гітаристів. А на початку квітня свою майстерність продемонструють народні ансамблі та оркестри.